Hello guys, у мікрофону, як завжди, SK, і вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас відео буде по босу Ашетіуса. В мене він почався ще вчора. Вчора я не записав відео, бо команди ще не були не всі прям ідеально готові. Після вчорашнього дня я сьогодні ще їх переробляв на стрімі, і після стріма теж сидів, хотів вижати максимум саме зі своїх команд і взагалі розповісти вам потім, як взагалі цей бос, які команди як працюють, де складності в командах, де взагалі зібрати буде легше. Звісно ж, наявність уніків, наявність крутих артів, наявність гарного, саме гарних сетів, то буде саме найкрутіший результат для вас. Тому погнали, буду зараз про все розповідати і як воно піде. А переходимо на бос. Сьогодні, в принципі, я вже відбив свого боса, отакий в мене урон вийшов, 1 мільярд 112. По суті, якщо прибрати одну пачку, такого урону не було би. Я би набив там 600 мільйонів десь. Зараз усіх гравців на цьому сервері за рахунок одної команди виходить такий великий урон. Ну, там в більшості random try. Я думаю, всі вже зрозуміли, про яку команду кажу. Це про Белвел. Про Белвелку цю, чи як вона сільотка називається, через Бейлвернару, ця риба, коротше. Тобто ця команда в мене видала сьогодні 500 мільйонів. Я її трайл сьогодні небагато. Вчора я набагато більше потратив на цей час, і команда вийшла там вчора хоча б на 550, сьогодні 505 мільйонів. Не знаю, чи буде вона пофікшена в майбутньому, чи буде вона працювати так і далі, тому за неї поки що інформація нуль. А далі команда Зозуло вийшла на 200 мільйонів, вона ще перероблена. Я вчора бив її з Гладрусом, але ця пачка набивала дуже погано, і я вирішив все ж таки спробувати сюди Тію. І така і механіка Озула дозволила Тії працювати тут ідеально з ним, тому що Тія, як ви знаєте, вона накладає блок дебафів на команду ренжів, а Узул, він хоч і переходив у свою форму, трансформується у демона типу ближнього битви, але він рахується все одно як дальній герой, тому на нього так само накладається і інвіз, і блок дебафів. Тому Тія класно синергується з Узулом цієї пачки, і тому вона витягнула на 200. Далі пачка за шотом і Калаверою Фрубатом. Тут як не намагайся, пачка дуже складна. Зараз про неї потім окремо поговоримо. Далі команда Льодяного вибуху виходить на 100 мільйонів. Тут стояла Надя, було 90, теж зараз покажу, але потім Белвел вирішив поставити, при тому, що вона до сих пір без книг. Була би шина, тут вже всі 150, на 200, думаю, було би. А тут в нас пачка на 122, чесно, більше теж не міг вижити, максимум вижимаю, не знаю. Пачка стоїть, в принципі, весь час, але урону все одно не набивається, тому що там дуже рандомно в цій пачці, вікук не рейта, клінцить не все, тому штраф атаки на команді дуже все руїнить, так само як штраф лікування. І пачка сьогодні мене все ж таки здивувала Роуса Ацилія, вона вчора ледве набила там свої 60 мільйонів, на 80 навіть не виходила. А тут сьогодні соточку дала, трохи підкоригував і теж стало краще. Тому зараз перейдемо, в принципі, до всіх команд. Зараз ми десь на КБ телепортнемось і тут вже роздивимося, які шмотки, які пресетики, як вони всі взагалі були вдіті. Так, на Vortex заходимо.
І будемо зараз дивитися пачки. Так, перша у нас команда, в принципі, я буду показувати варіанти. Наприклад, команда була під питанням, оце була перша команда, що була вчора, вона теж виходила на 200, а я її переробив. А далі команда, яка була з Наді, думаю, більше всім цікаво саме оця бюджетний варіант. Тут у нас тільки Фінька, по суті, саппорт. Якщо, звісно ж, у вас Філосія є, вона теж сюди чудо зайде замість Фіньки. Бабка, на жаль, такий результат не зможе показати. Тому давайте показую зараз екіпіювання, розташування ось виглядало ось так. Ауру стоїть, звісно ж, на crit damage ставлю, для того, щоб більше було урону. На ось такі ось таймінги команди. Блондинчик 20, Надя теж 20, щоб вони ходили один за одним били, Герті на авто. Фінька. Чому саме пресет 37? Тому що Фінька в нас виконує роль станка, через це боси її постійно лупить, не пресет теж, звісно ж, безбивалась, тому ми її поставили, що вона хілила нашу команду якраз таки після ультимейту, після ультимейту і після першого навику, тому 37. Але бажано не ставити далі, бо тут бос краде вже ваші бафи, і щоб з фіньки він не крав всякий баф з проту і так далі, бо це буде вам складніше накласти на нього на руку відьми і взагалі якісь дебафи. Тому з 37 це, в принципі, нормально, можна ставити трохи менше. На Гладрос 21.5 він у нас виконує роль дебафера, бо в нього якраз таки дебаф імунітет за рахунок щитів. Тому в нього 21.5, він класно тримає свої мечта, плюс щити в нього дуже великі в нас виходять, вони у нас від атаки. І Надя, в принципі, з блондинчиком і Гертін, в принципі, можуть набивати і виходить на урон від 80 до 90 мільйонів. Я не пам'ятаю, чи робив я скріншотики після того, як тестив, можливо, переклав сюди урон. Проте в мене тут все записано, скільки воно може набивати. А як вони були в діті? Ось так у нас діта була Надя, ось так у нас в діти був Гладрос, він у нас іде зі скринею, далі на себе на підхильчик, чим більше атаки, тим краще. Так само міфічний рой, якщо можемо, даємо. Далі у нас Фінька йде в сеті танку на прийняття на себе урону, ріг. Так само, ну, якщо ріг, немає рогу, наприклад, у вас є парасолька, теж ставте, додаткове лікування буде, але ріг дає нам ще, ну, додатковий ХП, ну, тобто додатковий урон, це краще, ніж додаткове лікування. А можна, в принципі, дати їй там орган, але тут стати у нас будуть маленькі, тому орган запустить нам Надю і блондинчика. Проте не забувайте, що Фіня тоді втратить дуже великі стати ХП і захисту. Тому все, отакі от стати в неї, ніяке спроту, ніяке лікування приводу, вона на станок, тому ХП найбільше в команді. А далі блондинчик, сет Салір, звісно ж, рука відьми, і так само якісь параметри ДД даєм, щоб якого damage наносив. І Гертін теж damage dealer. Так само її цей артефакт тут можна ставити, можна ні, тому що лікування як такового постійного вона не дуже багато отримає, тому тут бажано їй все ж таки натягнути киша максимум до 80, бо в неї, ви знаєте, вона отримає кріт бонус, але бос з неї теж може і це вкрасти. Тому, щоб вона завжди критувала, навіть з цим артефактом, давайте все одно 80, це буде більше профіту для вас. На такому такий пак не буває. Але я його покращив, і він тепер став набивати ось так 100. Тут все те ж саме, тільки в нас іде сюди Белвелка, хоча вона ще Белделка, вона ще без книг. Ось такий сет, матріарх на кріт урон, щоб гарантована соточка була ось така, але без книг. Без книг все ж таки урон впав.
Таймінги тут же змінили, то таймінги ДД всі йдуть на авто. І пачка вижила там свої оцей 100 мільйонів, якщо було би книги у нашої уніка, думаю, плюс хоча б свої 5-10 набив, а якщо була б тут шина замість блондіна, то можна було б витягнути на 550, а то і 200 мільйончиків, бо шина — це дуже серйозний буст, і без неї тут же тяжко. Далі перейдемо на це пак сотки з Флорою був перший варіант. Вчора я бив, бо вчора вже вночі я робив, і сьогодні я прискорив. Все ж таки, ну, вчора було більше часу, і я подумав, що ні, з Флорою щось погано воно било, нам дуже потрібен клінс, бо завжди це штраф лікування, на блоки бонусів, штраф влучності, штраф атаки сильно, знаєте, зрізала нам damage на нашій команді. Тому я все ж таки вирішив поставити клінс. Була б в мене рейта, в цю команду я би поставив рейту. І з рейтою тут взагалі було все шикарно. Розташування там, звісно ж, не міняється по суті ніяк. Там ось так от розташування в мене просто виглядало. Флора все одно у нас стрибає, тому що це баг на босі, можливо, в майбутньому пофіксять, і у вас буде по-іншому. Далі аура атаки дає Флора. Так само в цей пак шикарно заходить Каспар, і ця пачка з Каспаром теж може видати 80-100 мільйонів. Каспар себе теж дуже класно тут показано на цьому босі. Він типу не буде стрибати, і з Каспаром тоді можна і Калаверту, і Фрубата ставити. Ось такі ось таймінги на команді. Вікук у нас іде клінцер, станок в нас, до речі, Сінарел, ось такі у нас шмотки, вона більше ХП. Далі по максимуму дає атаку і послуг, щоб команда краще стояла. Флора ось так, просвіт, атака. Далі Еріч у нас іде більше в ДД, але з рукою відьми. Тоналка теж іде ДД зі скринею. Був в неї, до речі, легендарний артефакт на кріт урон, але демеджу набагато команда давала менше. Так, і тоналка б'є, і команда буститься. І Вікукс, до речі, з оцим новим артефактом з проходження фейки. Це дуже прикольний артефакт саме в команди, де вона вистачає лікування, бо він лікує команду дуже так непогано з пасівочки. Якщо є цей арт, ви можете його прокачати, ставте, хіла буде, знаєте, додатково більше, за рахунок цього команда довше живе. А так, замість Вікука сюди можеш ставити рейту, і буде теж чудово. Далі, наступний пак. Звісно, що тут я паки показав, пак на 500 через оцю сільодочку. Про нього ще, думаємо, знову буде окремо коротеньке відео, але тут коротенько його покажу. Розташування, яке я використовую, в мене воно виглядає саме ось так ось. Ось так виглядало моє розташування на фінальному босі. Бо так найкращий результат. Джойс твоїх клонів робить отут в цих місцях, і Натаніель попадає під цих їх регенкою. Далі ось так кожен з героїв вдітий. Показує, як вони вдіті. Енні можна давати і ріг. Белвелки бажано киша клуб по максимуму. Ну і звісно ж, якщо ми йдемо з рукою відьми, то і міфічний артефакт. Далі ауру тут, звісно ж, на хпшку, і отакі от скіл таймінги виставляються. Далі пак з Узулом.
Узул шикарний все ж таки герой. Я спершу не дуже радів, коли витягнув, але потім в мене ці думки змінилися. Далі, в нас іде Персей, в нас іде Телді, в нас іде Тія, Астайон і Узул. Ось така от команда набиває 21 мільйон, аура на ХП, бо іншої немає. Ось такі от скіл-таймінги, тут тільки таймінги у Тії, нікому іншому таймінги більше не потрібні. З такими таймінгами Тія нас тримає дуже добре блок дебафів, і так само вона в нас ще деякий damage dealer. Узул ось так вдіти з його яйцем, так само і підходить сюди артефакту цей болотна от баночка, яка додатково дає crit damage, і додатковий там за рахунок хілу ще буститься, тому класно, тому якщо Астайон буде непогано працювати. Телді, Сет Салір теж полудемедж, звісно, що ці міфічні рукавиці для тіні це просто знахідка найкраще. А далі Персей у нас іде зі скринькою, сет танка, найбільше ХП, ну, просто щоб він був. Можна, до речі, дати йому ще більше влучності, щоб він накладав свій баф, тобто блок дебафів, так додатковий штраф на босі не завадить. Далі Астайон у нас іде з рогом, на все додатковий підхіл, хоча і хілу і так достатньо, але це не завадить. Далі ХПшка непогана, захист. Ну і влучність, бо її там всякі бафи знімати з боса, бо коли бос нас краде бафи, а ми з них будемо з нього потім знімати і накладати дебафи, це теж корисно, бо дебафи на босі, ви знаєте, вони його трохи сповільнюють, він і так буситься швидко. Ну і Тія з органом, можна давати орган, можна давати ракушку, все це буде непогано не грати. І вона зібрана в мене, до речі, в пул полу ДД, так само з міфічними рукавицями, і бажано їй давати просто багато атаки, бо вона в нас лікує, ну, більше від атаки. Тут просвіт там трошечки є, але це бойовий неважливо. А все, ось так от така Тія, і пачка набуває 200. Далі пак через Роуса Ацилію стоїть теж 8, тобто всі пачки стоять 8 хвилин, жодна з них не падає раніше. По таймінгам ось так, Ацилія 23 5 30, бо в неї cleanse блок дебафів, Роуз 14 5 15. Бажано вижати їй 15 секунд кулдаун, якщо можете. У мене тут 18 секунд, але я поставив її годинник, через це в мене виходить 15 секунд, і Роуз все встигає. Далі. Роуз діта ось так, це Цалір, годинник, вона на станок, тому вона найбільше ХП. Можна давати ще просвіт, щоб більше було ударів, і так само додаткове лікування, але там, якщо зможете вижити, я якось так вижив все, що зміг. Далі Циля Ситанку, ріг, так само можна давати ріг, посох. А Судха в мене йде з рукою відьми, вона в мене без книг, були би книги, це одразу було б ще більше демеджу. В неї теж непогані просто стати урону, Тарівол тут головний damage dealer, і так само Шалтар теж зі скринькою на damage від себе, тобто багато атаки, просвіту. І пачка набуває свої 100 мільйонів. Вчора набила, ну тобто зараз 180, 100. Вчора вона ледве 60 набила, але я перевділ героїв, вони були вдіті трохи Роуз там по-іншому, менше статів було і кулдауну не було так достатньо, що 18 секунд було, тому всіх перевділ і воно стало краще. Ось цей пак все ж таки найскладніший із всіх, він дуже рандомний. Перше розташування, яке робить, у нас виглядає ось так ось.
А у нас ASCHETIUS там на босі, тут рука відьми, рука його, тобто стоїть, ви не можете поставити зразу до Ашетіуса, і коли ми запускаємо битву, ASCHETIUS у нас забігає і стає нормально. Так само і з Арасом буде, якщо у вас є Арас. Або той самий Персіваль, або Майтан, якщо у вас є ці герої, і ви хочете ось так. Ця пачка дуже-дуже рандомна. Чому? Тому що у нас тут немає повноцінного клінсу. Тут клінс ситуативний, тут клінс один, і то такий не часто, і він маленький. Тому на бос може повісити на ваш штраф лікування, і все, пачка це, ну, і штраф лікування ми не заклінцили, пачка вже, можна сказати, впала, вона вмерла. Таке часто буває, вона рандомна, і рандомно треба багато разів. Я ставив сюди Крісуса вчора, Крісус мені вчора не сподобався, але я тестував його на інших пресетах. Сьогодні ще теж спробую, але якщо ставити сюди Крісуса, як би його поставив? Я би поставив за місць Фрурбата, так само з таймингами 21,5, 30. Тобто поставити сюди Крісуса замість Фрубата, я ще завтра спробую, можливо, буде результат краще, але тоді буде менше лікування, проте будуть щити. Теж протестую. Так само ДД мої ASCHETIUS, Дурем і Бікс, вони йдуть на авто. За Ашетіусом те, що він заливається постійно, якщо це не карф, то краще, чесно, не ставити ніякі пресети. Я так само дав йому сет на швидкість атаки, бо, як знаєте, він з звичайних атак додатково наносить урон, так само звичайні атаки, якщо б'ють по ворогам під випалін, він заливається. Тому він у нас часто заливається, ходить частіше, б'є частіше. З Дуремом тут теж все не дуже. Якщо ми якийсь там таймінг вставляємо, Дурем накладається багато бафів, бос це часто краде і часто дає нам по шапці ще сильніше, через те ми падаємо. Тому був би, ну, у мене залитий Пайкстон по книгам, я, можливо, навіть сюди Пайкстона би став, проте розташування тоді точно було б інше. Бо мінус Дурема — це оці бафи, це плюс до нас, але це і мінус, тому що бос їх вкраде і бос нам б'є ще більше, бо буст атаки, буст кріт демеджу для нас теж впливає. Ну і Бікс тут з рукою відьми. Він дуже рандомний, тобто шанси 40% накласти випалювання. Через це я дав Дурему додаткову влучність і параметри ДД залишив, щоб він теж накладав випалювання. Бо без випалювання що толку не б'є. Так само буде і з Арасом, Арас не б'є. Таймінги тут такі, вдіти ось так герої: Фрубат на сет танку Ріг, Бікс, рука відьми, сет Салір, Дурем, скриня і сет ДД із влучністю, а Шот повноцінне ДД і Калаверта нас з посохом, і вона танкує у нас. От що вона робить. Так само влучність їй можна дати, ну і Фрубату бажано дати влучність, щоб він накладав штраф атаки. Якщо в Калаверті теж можна дати влучність, теж не завадить. Отака помада, але вона дуже рандомна. Це проблема випалювання, тому що бос себе клінцить, 100% він знімає з себе дебаф, тобто він може зняти з себе випалювання і все, наш ашот вже не б'є. Тому пачка рандомна і треба багато разів траїти. У мене сьогодні, ну, на стрімі тесту буде 90, але після стріму, скільки я не тестив, 80 це максимум, що воно набиває середнє, тому я таки зберіг. Був би тут карф, було би більше. Тобто ось такі в мене вийшли 6 команд, в мене пак іде на 500 через БЛ, але це капець рандомний пак, можна сидіти 3-4 години траїти і вийти там на 300 мільйонів, а може один раз зарандомити і вийти там 450, 460, 500. Тому це серйозно рандомний пак. Далі пак через Озула. Чесно, звідси можна, ну, Озула, якщо хоч такий ж самий у вас є герой, але нема Озула, можна ставити сюди Асфальт, Дафну, Читера, і пачку можна зробити теж непогано. Правда, без Озула ця пачка вже буде набивати, ну, 80-100 мільйонів, вже не так буде великий урон. А далі тут пачка, звісно, що сюди можна поставити Настю, і одразу урон тут злетить просто до 150, а то і 200 мільйончиків. А цей пак дуже рандомний, тут не вистачає рейти, не вистачає карфа. Були б вони, теж було б, думаю, на 200 можна було вийти. А тут так само більше всього не вистачає шини. Без шини тут нічого не набувається. Ну і далі цей пак так само через баг Флори, тому не ставить сюди не Калаверта, не Фрурбат. Через баг Флори те, що боси підкидає, теж складно підібрати команду, але Сінерел соло тримає всю пачку ідеально. Взагалі цей бос, чесно, в цьому сезоні вийшов складним, він дуже сильно нам пробиває, під нього треба підбирати дуже добре команду, бо нам треба і станок, нам потрібен герої дебафу, вчасно накладати всякі руку відьми дебафи, нам потрібен і клінсер або герой, який накладає блок дебафів, що нам сейвить. Тобто треба дуже багато героїв, тим паче ще деякі герої мають якісь обмежені, там, так само як Фурбат, Калавер, там місця лікування, треба ще правильне розташування. Бос дійсно такий, знаєте, залежний від вашого пулу, набити дуже складно. Я не знаю, якщо чесно, якщо б мені в цьому сезоні не випав би, наприклад, Ашот, і не випав би Озул, ну, я би тут, ну, Ошот, ладно, от і не випав би Озул, у мене такого урону би не було. Озул, чесно, добавив просто до команди додаткові там 150-100 мільйончиків. БЛЛ, чесно, тут толком нічого не змінило, вона просто додала нам 10 мільйонів зверху, а так тут з Надію набивається пачка 90. Ну і Ашот теж, чи без Карфа він не може добувати дуже багато. Зараз така ж сама пачка набиває теж ті ж самі 80 мільйонів. Тобто Ашот тут, ну, нічого толком не змінив. Ну, Флора в мене вже давно. Тому ось такі команди в мене вийшли. Все ж таки мінімалка тут 80 мільйонів. Як ваші команди можуть теж вийдуть, обов'язково напишіть в коментарях, які пачки ви зібрали, яка у вас найкраща. Але, чесно, з босом було тяжко. Вчора, наприклад, тут було 60 мільйонів, тут було 100 мільйонів, тут було 50 мільйонів, тут було 60 мільйонів, тут було 200. То за сьогодні я просто покращив результати команд, перебирав героїв і вийшло набагато сильніше. А вам, друзі, дякую за перегляд. Не забудьте поставити ваші вподобайки до гри, написати всі думки про цього боса, складний чи не складний, написати, які команди, наскільки ви змогли вийти мільйонів, і чи може у вас взагалі він закінчився, і чи, знаєте, вдячний ви тому, що він закінчився. Ну і так само пачка оця імбова через епічну героїню треба збирати обов'язково і траїти по максимуму. Тільки вона зараз впливає на вашу позицію рейтингу і в наш результат урону. Без неї Таких би демеджів не було, і команда з руками набивала би багато більше, ніж гравці, які не мають рука. Тому всім дякую за перегляд, всім bye-bye.